Георгій Мазурашу, "Слуга народу". Ну, знаєте, за відкритістю я можу позмагатися з будь-ким і в цій залі, і за його межами. Але я хотів би запитати, Федоре Володимировичу, чи ви особисто або, можливо, ви обговорювали це з нашим Президентом Володимиром Олександровичем, вважаєте, що ми припустилися помилки минулого року, коли ми приймали рішення взагалі дозволити не подавати декларації до кінця воєнного стану і ще певний період після, і тоді Президент підписав той закон в той же день, коли він був поданий на підпис, а тепер ми навіть вважаємо за мало просто подавати декларації, хочемо негайно їх відкрити майже для всіх. Ми можемо визнати, що ми тоді помилилися?
Дякую за ваше запитання. Насправді треба згадати ситуацію, в якій ми голосували за закриття декларацій, оскільки ворог системно аналізував в тому числі і декларації державних службовців, народних депутатів, суддів Верховного Суду, суддів Конституційного Суду. І я думаю, що я не відкрию, а можливо відкрию таємницю, оскільки я є представником оборонного комітету, що у ворога, у агентів ворога, у диверсійно-розвідувальних груп ворога були прізвища, деколи адреси високопосадовців, які підлягали фізичному знищенню. Тому на момент ухвалення нами минулого року цього рішення воно було абсолютно виправданим. Сьогодні ми з вами, вірніше, Президент сьогодні пропонує відкрити декларації з урахуванням дуже багатьох безпекових факторів, в тому числі щодо військовослужбовців, військових формувань, які є вразливими верствами. Що стосується народних депутатів і інших високопосадовців, то це на сьогоднішній день з урахуванням, знову ж таки, заходів безпеки є абсолютно слушною пропозицією.